Для мешканців близько 250 будинків, лічильники тепла яких були вкрадені, у Київенерго обіцяють скоригувати жовтневі платіжки. За ініціативи міської влади нові суми таким киянам виведуть за середніми показниками минулого опалювального сезону. Чи очікувати ще комусь на перерахунок космічних сум у платіжках, які нещодавно прийшли у поштові скриньки киян? Далі у сюжеті.
Кількість сімей, які в умовах різкого зростання тарифів звернулись за адресною допомогою, у столиці сягнула 222 тисяч. В КМДА констатують, субсидіантів додасться, особливо після жовтневих платіжок.
Середньомісячний розмір житлової субсидії на сьогодні в місті Києві складає 1128 гривень. В порівнянні з минулим роком це вдвічі більше. В минулому році трошки більше 600 гривень був середньомісячний розмір субсидії.
Це цілком логічно в умовах зростання теплового тарифу удвічі, а особливо актуально для тих, кому послугу рахують за нормою, а не в гігакалоріях. Адже суми в квитанціях для будинків без вузлів обліку подекуди просто зашкалюють в порівнянні з тими, де тепло рахують лічильники. Як мінімум тому, що показники з них знімаються в останній декаді місяця.
В домах, где есть приборы учета, за октябрь месяц в среднем где-то в расчет попало в районе 10-8 дней. То есть если включали отопление, например, 11-12 числа, а снимали показания там 23-25, то среднее количество дней, которое попало в расчет в домах, где есть счетчик, от недели до 10 дней. Где-то больше, где-то меньше. То есть там, где вы можете видеть примеры 100 гривневых или 200 гривневых начислений, это, как правило, дома, где в учет попадало 3-5 дней.
В той час, як для мешканців будинків без лічильників кількість днів опалення в тарифі закладена більша, так передбачено методикою, запропонованою Кабміном. За формулою площу квартири множить майже на 33 гривні тепловий тариф та на особливий коефіцієнт, значення якого якраз і коливається від кількості днів подачі тепла та показника температури. Через те, що жовтень був холоднішим, ніж це закладено в тарифі, кияни й отримали такі фантастичні суми.
Мы брали в расчет среднюю температуру всего октября месяца, 6,5 градусов. Это сделано было осознанно совместно с городскими властями, потому что если бы мы взяли то, что предполагалось этой постановой буква в букву или слово в слово, это было бы 3,6 градуса. Начисления были бы еще там процентов на 50 выше.
У листопаді таких диспропорцій енергетики не очікують, адже 30 днів опалювального сезону і 30 днів закладено в тарифі, а температурний відлік від 1,9 градуса.
Вот если температура в ноябре будет средняя по ноябрю выше, чем 1,9 градуса, все эти киевляне, 1847 домов, кто получил сейчас очень большие начисления, в следующем месяце получат, наоборот, скидку от нормативного тарифа.
Арифметику «Київенерго», якою із зрозумілих причин лишається незадоволеними чимало киян, перевірили і в місті.
Ми комісійно розібрали це питання за участю представників Національної комісії НКРЕКП, за участю представників Мінрегіону. От, і Висновком є те, що Київенерго при нарахуванні використала методику 1030, затвердженої постановою 1037, от, використала її згідно вимог чинного законодавства і фактично якихось порушень ми там не знайшли.
Перерахунок тепла очікувати варто лише для 650 будинків, де «Київенерго» технічно не вдалося зняти фактичні показання лічильників. За середніми даними минулого опалювального сезону скоригують жовтневі платіжки й тим, чиї вузли обліку були розкрадені. Таких випадків у місті 250.
В тех домах, где счетчики только были установлены и украдены, то есть не было начислений по счетчикам, к сожалению, мы ничего сделать точно не сможем, там придется считать дальше по этой же методике, по формуле и по постановлению 1037.
У бюджеті наступного року у місті хочуть знайти 10 мільйонів гривень на охорону лічильників, а також надати пропозиції щодо удосконалення методики нарахування сплати за тепло, де вузлів обліку немає. Наталія Біловол, Олексій Бережний, телеканал «Київ».